На станцію швидкої медичної допомоги у Коломиї прибув новий автомобіль, цього разу класу «С». Тобто швидка оснащена найновішою апаратурою і технікою. Вартість автомобіля більше 800 тисяч гривень. Перед виїздом спеціалісти з області провели для місцевого персоналу навчання.
Фельдшер обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Олег Водославський навчає коломийських медиків, як правильно користуватися новою апаратурою. Каже, аби показати усе, треба 2 години, адже тут є багато як професійного, так і суто технічного інвентарю. Напередодні медик пройшов відповідне стажування у Польщі та отримав європейський сертифікат.
Знання автомобіля надасть кращу працездатність людей, тому що якщо людина знає, що в неї є в автомобілі певний інвентар, який вона може допомогти людині, вона його використає. Якщо вона його не має, то вона його не використає, хоч вона про нього і знає.
Автомобіль класу «С» виконувач обов'язків головного лікаря обласного центру екстреної медичної допомоги Володимир Сидорак називає реанімобілем на колесах. Це сучасна багатофункціональна операційна, уточнює медик. Автомобіль обладнаний новою апаратурою – дихальною та електрокардіографічною.
Проводить електрокардіограму, кардіоверсію, кардіостимуляцію тим хворим, які можуть перебувати, ну, не дай Боже, в стані клінічної смерті, або ще є ряд показів, які потребують екстреної швидкої допомоги.
Також медикам продемонстрували удосконалені сучасні ноші, які мають з десяток різноманітних функцій – вакуумні матраци та спеціальні крісла, на яких пацієнт може лежати та сидіти. Також у швидкій є повні комплекти шийного комірця.
При черепно-мозкових травмах шийний відділ хребта фіксується і тоді надається невідкладна допомога. Це дуже важливо при перевозках, при черепно-мозкових травмах, які виникають дуже часто зараз при ДТП.
Таке диво швидкої техніки коштує приблизно 850 тисяч гривень. Чи не найголовніше – це дихальна апаратура, яка працює від кисневих балонів в автоматичному та ручному режимах. Салон також комфортний для медиків, крісла можуть повертатися у різні боки. А ще у потрібних випадках до стелі можна прикріпити крапельницю. Новий автомобіль коломийські медики оглядають прискіпливо та стараються запам'ятати усі нюанси. А ще сподіваються, що він допоможе врятувати не одне життя.
Звичайно, раніше ми не мали змоги робити і електрокардіограму в машині, і дефібриляцію при потребі. Ми не мали дихальної апаратури. Відповідно, в таких критичних ситуаціях не мали можливість надавати цю допомогу. Але тепер ми будемо оволодівати цими новими технологіями, будемо їх застосовувати і, сподіваюся, врятуємо більше людських життів.
Новий автомобіль уже сьогодні вийшов на лінію, каже виконувач обов'язків головного лікаря станції швидкої медичної допомоги Валерій Костащук. Для парку із 9 машин це поповнення є суттєвим. Пежо тепер замінить одну із застарілих швидких.
Цей автомобіль оснащений сучасною апаратурою, дуже потрібний, тому що дасть можливість нам ефективно працювати і надіємося, що буде врятовано багато людських життів.